Львів'яни купують національну символіку. Напередодні одразу двох свят – Дня прапора та Дня незалежності – попит на синьо-жовті прапори та тризуби зріс у кілька разів. Ціни порівняно з минулим роком не змінилися. Прапори коштують від 5 до понад 100 гривень, залежно від розміру та якості матеріалу. На вернісажі зараз кожна ятка щодня продає по кільканадцять таких символів.
Ну, та залежить, є коли є і 10, і 15, я там знаю. Залежить є.
А перед Днем Незалежності от зараз більше?
То більше беруть.
Зазвичай прапори купують молоді люди, коли їдуть на фестивалі чи йдуть на футбол. Пан Олександр нарікає, в Україні немає традиції позначати свою національну ідентичність державними символами.
Мені здається, що нашим громадянам України, людям, українцям варто було би подумати, що все-таки варто потратити 30 гривень, чи там 7 гривень, чи 6 гривень, щоб показати, хто він є.
У Львові визначено 16 дат, під час яких на кожному будинку має висіти державний прапор. Найгірше, коли пам'ятна дата збігається із футбольним матчем. Тоді ЖЕКи не дораховуються приблизно 20-ї частини вивішеної символіки.